Далі у нас дуже цікава така тема. Будемо говорити про сенсаційне приземлення або отрицательне прилунення. Я думаю, що ви вже здогадалися, про що йтиме мова. Отже, росіяни знову намагалися повернутися в космічну сферу. Збудували грандіозний проєкт, витратили на нього мільярди і пошилися у дурні. Російська станція «Луна-25» розбилася об поверхню місяця, куди навпаки мала приземлитись. У Роскосмосі сказали, «Луна-25» прекратила существование. Але українцям такого пояснення замало, тому вони створили своє у мемах. Можете зараз їх бачити на своїх екранах. Отже, мережа просто вибухнула подібними мемами. Першим, кому почали дякувати, це ми бачимо повітряним силам України за автоматично знищення автоматичної міжпланетної станції «Луна-25». Звісно, згадали і про помпезні анонси від російських пропагандистів. Фото номер 2. Ну, розмов, як завжди, у них багато, а насправді, коли доходить до діла, то ми бачимо, що там нуль, мильна булька. Ну і куди ж без Конашенкова і його вигаданих неонацистів, подумали українці також і про жіночку, яка вообще не хоче уезжать. А хтось у цій аварії навіть побачив руку СБУ. Загалом українці сходяться в одному. Все, чого торкається Росія, так чи інакше зазнає краху.
До речі, щодо пустих балачок, українці знайшли дуже пафосну статтю російського медіа «Царьград» за 15 серпня, це якраз після запуску місії. Тут пишуть про те, як Росія, цитую, «порвала Україну, викликала захоплення у США та налякала Німеччину». І там про тріумфальне повернення Росії у космос, звісно, теж йдеться. Хоча зазначу, що сучасна Росія не відправляла місії в космос, це робив Радянський Союз, і тоді участь брала, зокрема, й Україна. Також пишуть, що Росія повернула собі статус покорителей космосу, ну і, звісно, нібито в Україні тепер з'явилася ще одна фобія. Ну, що ж, з'явилася ненадовго, так уже склалось.
Тим часом вже 23 серпня індійський місячний модуль місії Чандарян-3 може здійснити м'яку посадку на поверхню місяця. Якщо у них все вдасться, то це стане історичною подією як для Індії, так і для всього людства загалом. Зараз апарат ще летить до мети і надсилає фото поверхні супутника Землі. Якщо Чандарян-3 зможе приземлитися, то Індія стане першою країною, яка посадить свій космічний апарат у південному полярному регіоні місяця. Саме з цим модулем змагалися росіяни. Вони хотіли долетіти до супутника раніше, але, як кажуть, хто поспішить, той витратить 12,6 мільярдів рублів або понад 100 мільйонів доларів. До речі, місія Чандарян-3 коштувала Індії 73 мільйони доларів. Менше трохи, ніж витратили росіяни.
Геннадію, навіщо держави, в принципі, інвестують гроші в програму дослідження космосу, якщо ми опустимо наукову складову, тобто з точки зору політики і престижу?
Ну, це і питання престижу, це традиційна історія з приводу, по суті, гонки авторитету, як Олімпійські ігри, так і космос. А з іншого боку, це інвестиція в майбутнє, тому що насправді там той же мобільний телефон, він був винайдений саме завдяки космічним розробкам, як би це не було дивним. Так само і багато інших цивільних технологій, так само як і, ну, знаєте, як незрозуміло там який зв'язок між там рівнянням Максвелла і мікрохвильовою піччю, але він є. Без першого не було б друге. Це фундаментальна наука, яка має демонструвати інвестицію не просто в майбутнє, а в майбутнє покоління. Це для держав, які стверджують себе як цивілізації, є надзвичайно важливим. І в цьому сенсі не випадковим є те, що індійці, як і китайці, до речі, як і бразильці, як американці, вони намагаються інвестувати в космічні програми. І у України, до речі, були спільні проекти з тією ж Бразилією з приводу побудови космодромів і багато чого іще, тому що у нас є ряд технологій, які, відповідно, зокрема, там Південмаш в Дніпропетровську, колишньому, зараз в Дніпрі, він займався розробкою не тільки стратегічних балістичних ракет, а й, відповідно, брав участь у космічних програмах. І, власне, зокрема, на такого плану пусках в свій час тренувалися і ті, хто потім і зброю виробляв. І ми не можемо не відмітити, що набагато більш приємно, коли ракети з землі літають в космос, а не в наші будинки культури або, відповідно, в домівки українців. Тому космос саме по собі – це мрія людства, це чудова історія. І цього разу у росіян, безумовно, не вийшло продемонструвати свою велич. Але варто зазначити, що от Луна-25 – це означає 25-ту спробу, по суті, да, відправити певний непілотований космічний корабель на супутник Землі штучний. І серед цих 25, там, можливо, максимум третина або навіть менше була успішна із історією Радянського Союзу. Тобто це не подія якась, яка не мала місця статистично, скоріше там і успіх, ймовірність успіху, враховуючи, що Росія – це далеко не Радянський Союз, вона була в межах 20%. Але те, що вони зробили серйозну пропагандистську ставку на те, що підсвічували цю тему, а не повідомили по факту, тому що якщо б супутники вони пускають, на жаль, для нас майже кожного місяця, і, відповідно, виходять їх ракетоносії на орбіту Землі. Але тут вони вклалися заздалегідь, тобто вони заздалегідь підсвічували, хоча логічніше було з їхнього боку запустити, а потім, відповідно, якщо буде успіх, повідомити своє суспільство і весь світ, що це сталося. Це може означати наступне, що їм потрібно забивати відсутність перемог, зокрема і на полі бою, і в геополітичній площині певними успіхами в іншій сфері і давати якусь надію на майбутнє. Але ми розуміємо, що Не вийшло, і це демонстрація, по суті, з демонстрації величі, мабуть, перетворилася в демонстрацію слабкості. Але так чи інакше вони залишаються, принаймні на сьогодні, космічною державою. І космос, до речі, це одна з тих сфер діяльності, наприклад, як і атомна енергетика, де вони співпрацюють наразі навіть зі Сполученими Штатами. І Роскосмос навіть не отримує санкції у цьому зв'язку, як і Росатом, тому що ряд моментів, зокрема в спільній експлуатації Міжнародної космічної станції, є для світу важливим. Це також для нас є серйозний маркер в тому сенсі, що от атомна сфера і космічна сфера, розрив кінцевий цивілізованого світу з Російською Федерацією в них буде свідчити про дійсну ізоляцію навіть на рівні от цивілізованого світу західних держав, європейських і, відповідно, Японії, Південної Кореї тощо. Тому варто за цим слідкувати і варто також мріяти нам, поки мріяти про те, що і у нас такі пуски будуть в найближчому майбутньому і будуть успішними.